Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції ВАУ вихідні з двадцять шостого грудня по двадцять восьме грудня включно. До п'ятдесяти відсотків знижки на ось ці засоби для миття посуду. Це є Сармікс, вухастик і Сарма. Дивіться, які ціни гарні. двадцять дев'ять гривень і п'ятдесят копійок за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Я, до речі, таким користувалася. Досить він хороший, нічого поганого сказати не можу, мені він сподобався. Ціна, якість супер. Два є варіанти. Це є із содою, а є із лимонним ароматом. Вухастик, ціна теж двадцять дев'ять гривень і п'ятдесят копійок. Сарма це є як Сармікс, я так розумію, що вони змінили, оновили е, назву, логотип чи якось так. От, тому, я думаю, в одних Євах ще може знайтися Сарма, а от у нас вже є Сармікс. Звертайте увагу, акція лише на вихідних. Ще бачу, є економ-бонус з гарною ціною один літр за п'ятдесят дев'ять гривень. Він йде із дозатором. Wash and Free за тридцять п'ять гривень, тут пів літри. Фейрі вісімдесят п'ять. Акція на капсули та гелі для прання. Знижка до сімдесяти відсотків. <laughs> Слово «до» означає, що на один товар є більший відсоток знижки, а на інший менший відсоток знижки. Як на що? Але на усю категорію. Капсули для прання від торгової марки Ariel аж шістдесят штук за вісімсот сорок чотири гривні. Є ось такий Ariel в капсулах тридцять штук за чотириста дев'яносто дев'ять. двадцять дві штуки триста дев'яносто чотири. І найменші упаковки це по дванадцять капсул сто дев'яносто дев'ять гривень. Капсули Персіл, до речі, їх тут не тридцять, а їх тут шістдесят. Ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Я би на місці виробників цю цифру десь так змістила, тому що тут є шістдесят капсул, а сприймається ніби тридцять на перший погляд. Так, шістдесят капсул шістсот сорок дев'ять. А є упаковочки по тридцять п'ять капсул. чотириста сорок дев'ять гривень ціна. чотири в одному Персіл, двадцять шість капсул за триста сімдесят чотири гривні. тринадцять капсул сто дев'ятнадцять гривень. Звертайте увагу, це є чотири в одному, не три в одному. І тринадцять капсул. До речі, мабуть, собі візьму такі є для кольорових речей, а є універсальні. За сто дев'ятнадцять гривень це досить хороша пропозиція.
Від Persil ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, це і капсули, теж чотири в одному. Так, гелеві, гелеві персіли чотириста двадцять дев'ять гривень літр чотириста вісімдесят п'ять, дев'ятсот дев'яносто мілілітрів двісті п'ятдесят дев'ять, їх є декілька. Тут трошки менший об'єм дев'ятсот мілілітрів. Лоск за сто дев'яносто дев'ять гривень, тут дев'ятсот мілілітрів. З бюджетних ось такий Wash and Free, аромат лаванда, сімдесят сім гривень за два кілограми. Sky для кольорових речей два літри вісімдесят п'ять гривень. Кйоне дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів для чорних речей сімдесят чотири п'ятдесят. Півтори літровий сто тридцять шість гривень. І Савекс за сто вісімдесят дев'ять гривень, тут дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Ще був Alles Good, півтори літри, нема, чотириста дев'яносто дев'ять гривень ціна. Аріелі сімсот дев'яносто дев'ять, це є три літри сто п'ятдесят мілілітрів, чотириста вісімдесят шість гривень літр та вісімсот мілілітрів. І ось такий варіант, це є літр сто двадцять п'ять мілілітрів двісті шістдесят чотири. Sky чотири літри сто тридцять п'ять. Грюнвальд, то взагалі, от, певно, на нього і є мінус сімдесят. Тут є три кілограми сімсот грамів за п'ятдесят сім гривень. Хто користується Грюнвальдом, зараз дуже вигідно придбати за суперціною. Так, ще ми не бачили ось таких лоск капсул. Тут є п'ятнадцять, а тут є тринадцять, а ціна однакова сто тридцять чотири гривні за упаковочку. Кйонен капсули. Так, ну, я думаю, що це і два варіанти, чи ні? Мали б ось, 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 ось такі є. Бачите, для кольорових речей і універсальні. По двісті двадцять чотири гривні така упаковка, а в ній двадцять капсул. Sky тридцять п'ять капсул за двісті дев'ятнадцять. І по дванадцять капсул в упаковці по сто вісім гривень. Це ще не все. Ще ось такі є для дитячих речей Хані Бані. Тут є два літри сто дев'ять гривень. І сатін для дитячих речей сто три гривні. Теж два літри. сорок відсотків знижки на туалетний папір від торгової марки Сніжна панда. Трьохшаровий сімдесят одна гривня, чотири рулони. Ароматизований чотирьохшаровий сімдесят одна гривня, чотири рулони. Такий варіант преміум, трьохшаровий за шістдесят п'ять гривень.
А ще є ось такі варіанти. Туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий, класичний чи ароматизований в однакову ціну сорок чотири гривні та тридцять копійок. Досить гарна ціна. «Сніжна панда», на мою думку, досить хороша продукція, торгова марка хороша. Тому так, придивляйтесь, хто таким користується. А от на паперові рушнички інша акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Щоб спрацювала акція, треба взяти е, два, два е, паперових рушнички. Можна брати різні, різні торгові марки, але найвигідніше брати в однакову ціну, або хоча б плюс-мінус однакову ціну. Такі від торгової марки Полісся, В-подібно складені, двадцять п'ять шістдесят. Це теж Полісся, це є серветки, це вже не йде в акцію. Ось рушнички. Літо, ціна тридцять вісім гривень. Один рулон сорок чотири дев'яносто, тут більша намотка. Від літо два рулони тридцять шість, Greenway сорок шість вісімдесят, Диво сто двадцять п'ять гривень. Два рулони Диво шістдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Друга пачка піде за тридцять одну гривню. Так, плюс-мінус заокруглюємо. Так, ціни акційні. Зева сто вісімдесят одна гривня. Сніжна панда шістдесят гривень, це є два рулони. І вони є двошарові. Так, такий варіант. Це є велика намотка сто тридцять шість гривень. І ще ось такі є рушнички «Сніжна панда», В-подібно складені, п'ятдесят сім гривень. Мінус п'ятдесят на другу, навіть якщо акційна ціна. Якщо ось такі, наприклад, вони коштують згідно цінника шістдесят гривень, одну берете, буде шістдесят, а другу пачку візьмете, буде за тридцять. Тобто шістдесят і тридцять, дев'яносто заплатите за дві пачки, якщо візьмете одним чеком. Весь посуд. Бачу не лише посуд, а й для приготування їжі. Бачите, форма силіконова. один плюс один дорівнює три. Вау! Ну, кожен раз, слухайте, якісь чашечки. Тут хоч в, іменно в цій Єві невеличкий цей відділ, але все одно завжди є якісь цікаві новинки. Цього разу це такі чашки прикольні. Ну ж красивенні, з такою позолотою. Не бачу. Крутила, хотіла побачити об'єм, не бачу. Ну, так думаю, десь триста мілілітрів є. Ціна таких чашечок п'ятдесят гривень за одну штуку.
Акція один плюс один дорівнює три на усі колготи від торгової марки Vivien і на усі шкарпеточки. Бачу і в подарункових упаковочках, і такі звичайні можна поєднувати. Звертайте увагу, бо зараз є ще з гарними знижками колготи. Наприклад, зараз втікли, хтось переплутав місцями. Ті не там, ті не сям. Ось. Ось такі. сімдесят ден, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Вони є утягуючі і рахуйте сімдесят ден. сорок ден, ціна сто сімдесят дев'ять гривень, двісті дев'ять гривень. Такий варіант. Також в цю акцію входять і панчохи. Подивіться, які тут є цікаві варіанти панчох. З мереживом, є з кольоровим мереживом, є тілесні. Ціни двісті шістдесят дев'ять гривень, двадцять чи сорок ден. На вихідні дали акцію мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю будь-яких урологічних прокладок. Тена сто шість гривень, це двадцять вісім штук. Такі двадцять штук за вісімдесят одну гривню і п'ятдесят копійок акційна ціна. вісімдесят вісім гривень дванадцять штук. І тут десять штук шістдесят вісім гривень. Від торгової марки Bella урологічні прокладки десять штук дев'яносто одна гривня. сто двадцять сім гривень Сені Леді, тут п'ятнадцять штук в упаковці. Так, і знаєте, що тут ще мають бути? Такий варіант в упаковці дванадцять штук за сімдесят чотири гривні. Такий варіант від торгової марки Тена сто дев'ять гривень в упаковці десять штук. Від торгової марки Ombrella усі засоби для жіночої гігієни зі знижкою до сорока відсотків. Гелі для інтимної гігієни чотириста мілілітрів двадцять вісім вісімдесят. Серветочки вологі для інтимної гігієни п'ятнадцять штук за вісім гривень. До речі, дуже багато є нових прокладок, новий асортимент. Такий варіант від Ombrella щоденні двадцять штук за п'ятнадцять гривень. Такий варіант Ombrella прокладки. Ціна двадцять п'ять п'ятдесят. В упаковці вісімнадцять штук. Змінили дизайн, до речі, дуже тепер гарно стильно виглядає. двадцять штук тридцять сім гривень. Угу.
Акція один плюс один дорівнює три на усі жіночі або чоловічі одноразові станки для гоління. Підкреслюю слово одноразові, тому що є ще станки із змінними картриджами. Тому так, знайте, що акція лише на одноразові станки. Берете три упаковочки, а оплачуєте за дві дорожчих. Можна поєднувати чоловічі і жіночі між собою. Така велика упаковка, тут шість станків на три леза, Gillette Venus двісті вісімдесят дев'ять гривень. Такий Gillette Venus Tropical, тут є три станочки різного кольору, двісті двадцять п'ять гривень. Такі за двісті тридцять дев'ять, такі двісті двадцять п'ять. Набір одноразових станків на три леза шість штук сто дев'яносто дев'ять гривень. Gillette Venus. Big Miss Soleil чотири станки на три леза сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто шістдесят одна гривня, теж три станки на три леза. Ось такий варіант в упаковочці два станочки на п'ять лез. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А такі за двісті п'ятдесят п'ять гривень. В упаковці три станки на чотири леза. Такий набір станків від торгової марки Gillette вісімдесят дев'ять гривень на два леза чотири штуки. чотири станки. Ціна сто тридцять одна гривня. І ось такий велетенський набір, тут аж дванадцять станків, коштує триста дев'яносто чотири гривні. Чоловічі набори дванадцять станків, ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Такий набір вісім станків двісті вісімдесят сім гривень. шість станків двісті п'ятдесят п'ять гривень. сто сорок чотири гривні Gillette Blue три. Це є три станки на три леза. По сто п'ятдесят дев'ять гривень набори станків, п'ять штук. Це є на три леза. Або ось такі, тут є вісім станків. І багато інших. Продовжили акцію новорічні товари, м'які іграшки один плюс один дорівнює три. Сувеніри та бенгальські вогники. Акція один дорівнює два. п'ятдесят гривень коштують ось такі бенгальські вогники, їх є п'ять штук упаковці, довжина тридцять вісім з половиною сантиметрів. А ще є коротші шістнадцять сантиметрів, ціна п'ятнадцять гривень, десять штучок в упаковочці.
один дорівнює два на усі шарфи, рукавички, косметички, міні-сумочки та гаманці. Тобто можна обрати будь-яких два товари із перерахованих вище категорій. Що буде дешевше, піде в подарунок, що буде дорожче, за те і оплатите. Можна собі щось таке класне придбати. Чуєте, я так придивляюсь, придивляюся. В принципі, мені би таке згодилося. <laughs> Мені здається, ось ці самі будуть тепліші. Там, бо я колись мала і шкіряні, і ось такі. Мерзну я. Мерзну я, хочеться щось теплішого. Так, гаманці. До речі, гаманці є різні, і такі маленькі картхолдери є. Зручно брати з собою. Особисто я маю ось такий гаманець, щоправда, в іншому кольорі. Брала ще швидше. Ціна його двісті дев'яносто дев'ять гривень. Теж була така акція один дорівнює два. От. Міні-сумочки і косметички. До речі, косметички є і чоловічі, і жіночі. Наборами і поштучно, є і дорожні ось такі. Зручні ось ці дорожні, якщо, наприклад, ви десь їздите і треба вам мати засоби під рукою. Бачите, ось це взагалі чудовий варіант. Має гачок підвісити. І ось тут на баночки є такі всякі штучки, кишеньки, так би мовити, що можна собі все гарно поставити, зафіксувати. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. А ще є ось такі косметички. До речі, це новий дизайн. Тільки-тільки приїхали недавно. сто дев'яносто дев'ять гривень. Але вони прикольні, вони мені чимось нагадують, як плетені. Такі вони рельєфні. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень такий однотонний варіант. Ці дорожні ще бачу, є бежевий колір. І ще є набори косметичок, вони теж будуть спрацьовувати в цій акції один дорівнює два, сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ось є набір, то воно рахується як один товар, тому що це набір і має він один код. Прикраси, резинки, заколки, різноманітні підвіски, сережки. Ось це весь-весь-весь стелаж. І навіть ось ці коси канікалони є в акції два дорівнює чотири. Тобто обирайте собі будь-яких чотири товари із цієї категорії. Ви з чотирьох товарів заплатите за два дорожчих. Такі сережки ніжні, ніжні. Ціна п'ятдесят гривень.
Такий браслетик з метеликами дев'яносто. Цікаві резиночки по сорок гривень з зірочками. Дивіться, що я тут в такій корзиночці знайшла. Засіб для миття посуду один літр. Ціна двадцять гривень. То мега, мега вигідна ціна. По тридцять гривень це від цієї торгової марки засіб для миття посуду, але він йде в баночці із дозатором. От. Це є гелевий засіб для прання чотири літри за сто тридцять дев'ять гривень. І від Grünwald засіб для миття посуду, ось він, всього за сімнадцять гривень, п'ятсот мілілітрів. На усю парфумерію акція мінус п'ятдесят на другу одиницю додатково до акційних пропозицій. Тобто додатково до знижки ще можна придбати другий товар за половину вартості. Другий мається на увазі дешевший. Покажу вам на прикладі ось таких. Бачите, ціна на них є акційна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви візьмете один, наприклад, Полісе, а другий Елізабет Арден, бачите, вона є дешевша, то ви заплатите за цей шістсот дев'яносто дев'ять, а ось цей флакончик вже вам піде за триста двадцять п'ять гривень. Ось так. За половину від цінничка. З двох товарів той, який дешевший, йде за половину ціни. Можна поєднувати чоловічі, жіночі аромати, також мас-маркет і елітну парфумерію. Будь-що, берете два одним чеком і отримуєте додаткову знижку п'ятдесят відсотків на другій одиниці. І звертайте увагу, є дуже багато акційних пропозицій. Фактично всі товари з акційною ціною, бо тут йде на акційний період, цей що довший, довше з десяти відсотків знижка. Можна знайти товари зі суперцінами. Торгова марка Glenbee, декоративна косметика два дорівнює чотири. Обирайте собі будь-яких чотири товари іменно від цієї торгової марки, а оплачуєте лише за дві дорожчих позиції. Багато приїхало цікавих новинок, палітри тіней, є тестери, ще бачите, новесенькі, запаковані. Розпакований варіант. Так, а це хайлайтер і рум'яна.
Люблю, коли приїжджають нові колекції. Це завжди так цікаво порозглядати. Просто мега цікаво. Це що таке? Так, дзеркальце. Тут, мабуть, місце для спонжика. До речі, після ковіду почали з тестерів забирати спонжики в мірах гігієни. В Єві є такі ватні диски, міцелярка, можна скористатися при нанесенні, при знятті. Вау, вихідні акція на декоративну косметику один плюс один дорівнює три. Бачите, пише вся декоративна косметика. Вся-вся, та не вся. <laughs> Ми дивилися з вами на торгову марку Glenbee. Бачите, на неї є акція два дорівнює чотири. Тож ця косметика вже не піде до загальної акції один плюс один дорівнює три. Так само, як і не піде Patricia Ledo, бо вони свою мають акцію два дорівнює чотири. А всі інші торгові марки можна буде поєднати. І L'Oreal, і Max Factor, Bourjois. Бачу, від Bourjois такі соковиті помади появилися. Просто гляньте. Це мега, мега красиво. чотириста сорок сім гривень ціна такої помади. Тестери є. Чуєте, я вже тут зняла техніку, зняла мікрофон, але не можу залишити без уваги такі новинки. Дивіться, які гарні чашки в подарункових коробках. Це вже, я так розумію, підготовка до Дня закоханих, до, до наступних свят. А зараз є акція, тож звертайте свою увагу. Ціна однієї чашки сто сорок дев'ять гривень.